Що тут було? Хто тут був? Не знімайте ніхто, алло! Так вони так само будуть забирати.
Хай знімає, хай знімає. Наш ситуація.
Не знімайте!
Хай знімає.
Сказала не знімати.
Не знімати.
Хто ви такий? Чого мені тисяти сигарету в камеру? Я показала посвідчення.
Покажіть, будь ласка, що ви там зараз тут якийсь цей самий.
Хай знімає, хай знімає, хай
Не знімати.
Не дергай.
Не знімати.
Я просто зараз заберу. Яке посвідчення?
Яке? Ще раз покажіть.
І що?
Так.
Для чого ну, преса і що то?
Потримай одною рукою свою камеру. Ясно? Ясно?
Хай знімає, секрет. Підніми маску.
Іван, здорово.
Де та толпа, що воювала? Ну, давай сюди, їх сюди.
Іван, Іван, Іван!
Та лапаємо товчем, та й все, на нашу. Ну то, то чекай, вони зараз, блядь, місто перевертати будуть, чи що?